Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі розглянемо тему Чорнобильська катастрофа. Ну що ж, ми вже знаємо про початок перебудови, як Україна входила в той процес. І дійсно, весна тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була, була для української влади, для Щербицького, для радянської влади, для Горбачова досить сприятливою. Відбувся з'їзд, який підтримав перебудову, все як то йшло, як то кажуть, йшло по накатаній колії, але тут саме весною тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Україні сталася подія не тільки загальноукраїнського чи загальносоюзного значення, але просто планетарного значення, а саме ядерна катастрофа, яка війшла в історію як Чорнобильська катастрофа. І перед тим, як безпосередньо перейти до самої аварії, звернемо більш ширше, з історичної точки зору, на ті всі події, на, то, на, на ті всі процеси, які відбувалися. І чому, власне, в Україні в той період часу відбулася така катастрофа? А для того, щоб це зрозуміти, потрібно звернутися трошки раніше, на кілька десятиліть перед тим, як саме розвивалася Україна, розвивався Радянський Союз. Ну що ж, як ми вже знаємо, в Радянському Союзі була планова економіка, екстенсивна система, для якої потрібно було все більше різноманітних ресурсів, більше і більше і більше. І сталося так, а особливість була, що там повинна була розвиватися важка промисловість, металургія і все інше. І, власне, для збільшення промислового розвитку бракувало енергії. Вугілля вже не давало таких потужностей, які би хотіла радянська влада. Гідроелектростанції так само не задовольняли, тим більше Україну, де не було величезних потужностей. Так, Дніпро вже був, був вкритий системою гідроелектростанцій, але це, все це було мало. І тому, власне, вже з приходом Щербицького до влади було остаточно вирішено, що потрібно основну увагу в енергетиці розвивати, звертати на ядерний, ядерний потенціал. Але особливість ядерної енергетики в Радянському Союзі полягала в тому, що це було відгалуження від тої е, атомної ядерної програми, яка була, але вона була, мала військовий характер. Отже, ті люди, які Виготовляли ядерну зброю, ядерні бомби, ядерні боєголовки. Ті самі люди на, за пропозицією Комуністичної партії вирішили зайнятися ще і мирною енергетикою, будівництвом ядерних електростанцій. І для того, а так як завжди в Радянському Союзі чогось бракувало, то часу, то ресурсів, то взагалі бажання нормально що зробити. І все це доходило до того, що, власне, ядерний реактор, який виготовляв ядерну зброю, його трошки вдосконалили, переробили, і виник вже реактор для атомної електростанції. Він мав певні плюси, так, він був досить дешевий, досить простий, але певним чином мав і певні недоліки. Але ще одна особливість, і тому ті всі реактори, які будувалися в Радянському Союзі, починаючи з п'ятдесятих років, на ядерних електростанціях, це були ті ж самі ядерні реактори, які виготовляли ядерну зброю. А саме ядерна зброя в основному готувалася із плутонію. В результаті ядерної реакції виникав плутоній, і, власне, плутоній був основою ядерної зброї тих боєголовок, які Радянський Союз виготовляв для ядерного паритету з Сполученими Штатами Америки. Але наступне, що на що потрібно звернути увагу, це як саме будувалася і як саме впроваджувалася та система ядерних електростанцій в Україні. Ну, сімдесяті роки, величезні плани будівництва різних ядерних електростанцій. Будувалася Чорнобильська електростанція, Південноукраїнська, Запорізька, будувалася так само Рівенська. І особливість була наступна, що, власне, як правило, різні такі величезні потужні будівництва були пов'язані з якимись там святкуваннями, з якимись річницями, як правило, або до сьомого листопада, до річниці так званої жовтневої Великої революції, або до першого травня, до річниці праці, свята праці, або ще там до якогось там річниці Леніна, або інших там вождів, або важливих дат в Радянському Союзі. І, власне, до тих річниць все, як то кажуть, готувалося, але так як в радянському управлінні головне було не дбати за людей, а дбати для того, щоб виконати плани, показати про свої успіхи. Особливість була наступна, що, власне, четвертий енергоблок Чорнобильської електростанції, яка була розташована і зараз вона розташована на північ від Києва, майже на самому кордоні з Білорусі, в тому місці, де річка Прип'ять впадає в річку Дніпро. Особливість там того місця полягала в тому, що на вісімдесят шостий рік Вже було побудовано чотири енергоблоки, будувалося ще два, п'ятий і шостий, вже був готовий котлован на сьомий, восьмий. Саме Чорнобильська електростанція була, одна, повинна була бути одною з найбільших в Європі і забезпечити Київ електроенергією. Але, але сама культура праці полягала в тому, що вже в сімдесятих роках Комітет державної безпеки доповідав в Ц К, в Центральний комітет, про певні недоліки, про погану культуру праці, про недотримання е, інструкцій, що просто-напросто дуже часто змінюється планування е, і будівельні креслення, і є певні недоліки, але зрозуміло, потрібно владі було потрібно вже, і на ті, все це вважалося, що це дрібні недопрацювання, не, не, дрібні недоліки, які не будуть впливати на ті, на загальний успіх розвитку ядерної енергетики. І сталося так, що, власне, спішили, спішили, і деякі випробування, які були, які було потрібно проводити на початку запуску електростанції, їх не проводили, і вирішили провести вже пізніше. Відкласти це випробування, і сталося так, що, власне, коли четвертий енергоблок завершив свою діяльність і зупинявся на плановий ремонт, і саме тоді було вирішено провести деякі випробування, деякі експерименти, які не могли і не спіли провести, коли запускали станцію. Але наступна особливість полягала в тому, що, власне, енергетика в Україні керувалася тими людьми, які були пов'язані з комуністичною партією. То, а саме, якщо ти був ніби добрим менеджером, вимогливим, в тебе панувала дисципліна, то ти йшов наверх по тій радянській системі управління, і тому, якщо ти добре керував, наприклад, тепловою електростанцією, тебе могли призначити керувати також бути керівником і ядерної електростанції. Так, ти не був ядерним фізиком, ти не знав тих всіх процесів, але ти знав найважливіші державні процеси, радянську систему управління. Якщо партія вимагає, партію що потрібно задовільняти, а саме виконувати ті вимоги, які, і ті постанови, які встановила партія. І саме, власне, в той період часу, згідно планів, двадцять п'ятого квітня були заплановані зупинка реактору і проведення деяких експериментів і випробувань. Але так як в той період часу сталася невелика аварія на Трипільській тепловій електростанції, яка на південь від Києва, і просто-напросто позвонили в Чорнобиль і казали, ви тут ще блок не зупиняйте, електрику ще не закінчуйте виробляти, виробляйте далі, бо тут у нас зараз є дефіцит електроенергії, і знаєте, давайте ще далі працюйте. Ще крім того, позвонили з Ц К, з Центрального комітету Комуністичної партії України, і також попросили трошки ще попрацювати На Чорнобильській електростанції, щоб далі електрика, як то кажуть, наповнювала електричні системи. І тому експеримент і випробування трошки в нас зупинялися, і сталося так, що вони відкладалися. І, власне, коли вже пікові навантаження пішли на спад, вже пізно вечором, коли навіть змінилася зміна на Чорнобильській електростанції на четвертому енергоблоці, було вирішено все-таки провести експеримент і ті випробування. Але поки йшов час, реактор був напів, як то кажуть, охолоджувався, ядерні реакції трошки сповільнювалися, сталося так, що вже на кінець доби і на початку вже двадцять шостого квітня реактор що взагалі зупинився. Ну, за інструкцією його не можна було рухати кілька днів, три-чотири доби, щоб ядерні процеси всі сповільнили, закінчилися і наново запускати. Але керівник тогочасної зміни, він не, не читав інструкції, для нього було головне виконати те, що він мав завдання, яке. І тому що сталося? А сталося те, що наново вирішили спеціалісти запустити реактор, вони його запустили на мінімальних обертах, і, порушуючи всі інструкції, які були, але ж влада вимагає, значить треба слухати не інструкції, в Радянському Союзі не читали інструкції, читали, читали і слухали, що говорить і вимагає влада. А для тебе влада – це найвищий твій керівник. Якщо керівник каже, давай роби, так має бути, я веду. І все це доходило до того, що, власне, запустили наново реактор на мінімальних потужностях, провели той експеримент, випробування, воно закінчилося успішно. І щоб просто-напросто не гаяти час, вирішили просто-напросто одною кнопкою, а саме аварійною зупинкою, зупинити реактор і щоб він, як то кажуть, остаточно всі зупинився і розпочалися ті планові якісь там ремонтні заходи. Але сталося так, що, власне, коли натиснули кнопку аварійної зупинки, ядерний реактор в четвертому енергоблоці вже на початку доби, пізно вночі, просто-напросто він вибухнув. Щоб ви собі уявляли, величезна плита кількадесят тонн, яка накривала кришка реактора, вона просто-напросто злетіла на поверхню. І та вся ядерна реакція, яка була, ті всі радіонукліди, це все ядерне паливо просто-напросто полетіло вверх. Постає наступне питання, а як так могло бути, що е, кнопкою я, аварійна зупинка реактора, е, ядерний реактор міг вибухнути? А сталося так, що і до того в ядерній енергетиці були випадки, коли натискали на аварійну зупинку, а реактор набирав потужності.
Проте інформація була, але влада вирішила і радянське управління вирішило все це засекретити, що це не потрібно нікому знати, це може бути негативні наслідки, особливо коли Радянський Союз будує електростанції за кордоном, можуть замовники відмовитися від, якщо є такі неполадки. І все це приводило до того, що, власне, те замовчення приводило до того, що люди, які працювали на, на тій електростанції, просто не собі не могли уявити, що аварійною зупинкою можна взірвати ядерний реактор. Але найцікавіше почалося вже пізніше, а саме через кілька годин. Коли ядерний реактор вибухнув, станція, енергоблок просто був зруйнований. Що ж далі робила влада, робило українське керівництво? В першу чергу, ще одна особливість української системи, радянської системи управління – це не брати відповідальність на себе. І, зрозуміло, почали доповідати. По-перше, намагалися зробити так, що нічого страшного не діється, просто там аварія, ну, невелика якась там пожежа в реакторі, ми зараз її загасимо і все буде нормально. І тому почалося замовчування, почалася відкрита брехня. В першу чергу, брехня в системі радянського управління була звичним явищем. Але все одно масштаби аварії були такі, що рано чи пізно потрібно було дзвонити в Київ і так само доповідати в Москву. Але так само там не дуже то вночі хотіли, чергові, які були, хотіли щось там вникати в ті всі якісь процеси. І дійшло до того, що коли дзвонили в Москву і з Українського комітету партії, казали, що нам робити, у нас там станція горить. Ну, а їм що казали, ви що не знаєте, що робити, коли горить, і ви беріть гасіть. І тому відбувся наступний нонсенс, просто від якого постраждали десятки сотні людей, що просто-напросто пожежникам наказали гасити ядерну реакцію. Уявляєте, ядерна реакція, виділяються радіонукліди, а бідний пожежник згідно наказу стоїть і поливає ядерну реакцію водою. Як ви думаєте, що буде відбуватися з тою ядерною реакцією? Вона буде далі продовжуватися. Єдине, що та вся пара з води буде йти в, в атмосферу. А і особливість була наступна, що десятки тисяч тонн води вилили на ту ядерну реакцію, і, зрозуміло, та вся заражена ядерна пара просто-напросто накривала всі прилеглі території навколо Чорнобильської електростанції. Але найгірше, що постраждали ті е, пожежники, які були змушені виконувати ті злочинні накази. Ще одна особливість полягала в тому, що, зрозуміло, в той період часу українська влада не знала, що робити, чекала на вище керівництво з Москви. В Москві також не розбиралася в ядерних реакціях, казали, якась там невелика аварія, треба розібратися. Ну, з Москви приїхали, в Москві в той період часу це були, були вихідні, і кого знайшли? Двох академіків з Академії наук, які були пов'язані з ядерною фізикою, правда, був, один був ядерним хіміком. Вони приїхали, приїхали на станцію, і коли вони побачили просто масштаби катастрофи, Полягала особливість наступна, що вони між собою почали, ті два академіки, між собою сперечатися, матюкатися, тому що вони самі не знали, що робити з такими великі, величезним, величезною катастрофою. І поки, як то кажуть, просто-напросто в Україні намагалися знайти вихід з тих всіх процесів, як би то так ту станцію робити, в той період часу сталося кілька інших важливих подій, які були пов'язані. Йшло святкування першого травня, і, власне, сталося так, що Щербицький вважав, що нічого страшного не сталося, не потрібно паніки. І все це привело до того, що, власне, в Києві і інших українських містах за наказом влади навіть почали і по селах проводити травневі святкування свята праці. Насильно людей, дітей виганяли під просто-напросто відкрите небо, яке було наповнене радіонуклідами. І все це привело до того, що просто-напросто влада більше думала, як би себе показати і е, зробити так, щоб вона ніби контролює все під контролем, е, е, аварія ліквідовується, нічого страшного нема. Е, зрозуміло, людям нічого не, і не доповідали, не пояснювали, але в той період часу сталася наступна подія, що заражена хмара, яка утворилася від того ядерного вибуху, а це ядерний вибух дорівнював за радіацію майже більше, більше сотні ядерних бомб, які були скинуті на Хіросіму. Так, великого потужного величезного ядерного вибуху не було, але реактор вибухнув, і ті всі радіонукліди йшли в атмосферу. І та ядерна хмара, а в той період часу в Україні був, був південний вітер, пішла далі собі на північ, і сталося так, що, власне, через кілька днів е, апаратура на шведських ядерних електро... на шведській ядерній електростанції показала велике перевищення радіації. Почалася відповідна тривога, спрацювала апаратура, шведи почали шукати, де є витік радіації. Вони його знайшли, не могли знайти. Шукали по всіх електростанціях, толку нема, все чисто, але радіація величезні, в кілька разів, в кількадесят разів перевищує дози, встановлені е, тогочасні. І, ну, вони подумали, що швидше всього, так як вітер в Швеції був південно-східний, що швидше всього щось сталося на Ленінградській атомній електростанції, яка була найближче до Швеції. Думали, що звітом десь йде якась електростанція. Але шведи не мали обладнання, не мали можливостей, як то кажуть, знайти джерело витоку радіації. І попросили американців, а американські супутники, які, власне, були, мали обладнання, яке слідкувало за ядерними вибухами, за радіацією, дійсно почало дивитися, і американці побачили, що дійсно є аварія, але аварія не в Ленінградській станції, а набагато південніше, біля Києва. Тут є величезне джерело радіаційного забруднення.
І тепер Радянський Союз вже не міг замовчувати, а все замовчувалося, говорилося, що нічого страшного не відбулося. І Радянський Союз все-таки був змушений визнати, що в нього є певні проблеми на ядер-, Чорнобильській ядерній електростанції. Ну, навіть в газетах було невелике повідомлення, кілька десят, кілька рядків, що сталася аварія, іноземці не постраждали. Правда, вже визнали, що загинуло четверо осіб, які працювали на станції, пожежників, які померли від радіо, від радіо, радіоактивного опромінення. І сталося так, що все одно радянська влада, незважаючи на те, що вона вже перестала ніби замовчувати, все одно радянська влада брехала. Особливо брехала українська влада, українське керівництво, Щербицький, які намагалися просто показати, що нічого сталося, нічого страшного не сталося. Деякі навіть відповідні публіцисти почали говорити, що навіть радіація в невеликих дозах корисна для здоров'я. Але все це привело до того, що Горбачов просто-напросто, як керівник генеральний секретар, втратив довіру до українського керівництва, до тих всіх людей, які йому доповідали, що нічого страшного. А тут американці питають, що сталося, у вас величезна радіація, там ніби величезне джерело радіоактивного забруднення. І тому сталося так, що він звернувся до деяких журналістів тогочасних московських, які відвідували Україну, дивилися на ті всі процеси. Ну, один журналіст саме тоді, в травні вісімдесят шостого року, їхав поїздом Москва-Київ, і сталося так, що на весь поїзд він нарахував кілька людей. Не кілька десяток, а кілька людей. Каже, в вагоні я був і ще хтось там їхав в Київ. Той період часу, як з Києва, вже в травні вісімдесят шостого року, було нереально купити білети. Поїзди з Києва йшли переповнені, люди всіма способами намагалися просто тікти з міста, особливо коли дув на Київ північно-західний вітер, вітер з Чорнобиля. І саме в той період часу перша особливість, перший наслідок тих всіх процесів полягав в тому, що радянське керівництво і сам Горбачов вирішив, що якось потрібно міняти комунікацію між людьми, між владою, всередині влади. І, власне, тоді в Радянському Союзі була проголошена на початку, на початку вже літа вісімдесят шостого року розпочалася політика гласності, що потрібно відкрито говорити людям, що діється. Не потрібно замовчувати, не потрібно брехати. Ну, зрозуміло, гласність була в межах дозволеного, не було закону про свободу слова, все одно контролювалося все владою, відповідним компетентним органами, але людям набагато вже літом вісімдесят шостого року почали говорити правду. І що ж почали говорити люди? Почали говорити реально що, то, що є і то, що діється. Перша особливість – це величезне радіаційне забруднення. Величезні території, особливо Північна Україна, Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, але так само значна частина Білорусі, також Балтійські країни були забруднені Радіонуклідами з Чорнобильської атомної електростанції, з четвертого енергоблоку. І тому сталося так, що вони були настільки забруднені, що там не було вже нереально просто-напросто е, проживати. І тому вже з перших днів аварії почалася евакуація. В першу чергу евакуювали місто Прип'ять, яке було найближче, місто ядерних енергетиків, які працювали на Чорнобильській електростанції. Ще одна особливість. Згодом, через кілька днів вже почалася евакуація і прилеглих сіл біля Чорнобиля, тому що була цікава ситуація, що Прип'ять місто виїхали. Ну, казали, що воно виїжджає на кілька днів, поки там на станції аварія буде ліквідована, невелика аварія, невелика. А потім люди повернуться. Ну, коли приїхали вже керівники з Москви, з, з Політбюро і подивилися, що діється, що біля Чорнобильської станції є село два-три кілометри, люди собі картоплю саджають і нічого, знають, що якась там аварія є, але ж радіацію на відчути важко. І тому з'явилася вже тридцятикілометрова зона, згодом ще і з інших територій почали евакуйовувати людей. Ну, зрозуміло, все робилося насильно. Не завжди можна дозволяли брати навіть ті речі, які люди хотіли з собою брати, тому що все було заражене ядерно радіоактивним забрудненням. Хоча, зрозуміло, українці також не дуже, дуже цікаво дивилися на ті всі речі. Ну, розумієте, коли людина за джинси дала сто п'ятдесят карбованців, вони є імпортні, закордонні, і кажуть, вони забруднені, треба їх скинути і викинути, то зрозуміло, та людина що брала? Брала порошок, прала і казала, то нічого, я поправ, вже джинси нормальні. Тому ситуація була така, що, власне, українці досить так з недовірою ставилися до тих всіх процесів, що щось не можна брати, і тому намагалися якось так брати все більше і все інше, що було пов'язано. І тому, власне, ситуація була така, що багато людей просто через те, що вони дуже недбало ставилися до своїх обов'язків, отримали певні дози радіоактивного забруднення, радіоактивного опромінення. Але найважче, що було, це ліквідація наслідків, а саме ліквідація тієї аварії. Перша особливість полягала в тому, що місце вибуху, аварії, той самий реактор, просто закидали піском і оловом, щоб припинити ядерну реакцію. Вона все-таки сповільнилася, і після того було вирішено будувати саркофаг. Ще одна особливість: під самим енергоблок, ядерним реактором будувалася, бетонувалася спеціальна плита, щоб просто той реактор опустити нижче. І внаслідок тих всіх процесів Со-, десятки, сотні тисяч людей, значна частина це були українці, і не тільки українці, люди з цілого Радянського Союзу були, стали ліквідаторами, були пов'язані з ліквідацією наслідків. Зрозуміло, десятки і сотні тисяч людей отримали величезні дози, дози опромінення. Ну, найгірше було військовим, військовим хімікам, які просто, виконуючи наказ, йшли і, як то кажуть, де їм наказували, отримували величезні дози опромінення, потім, після того величезного опромінення, зрозуміло, вони тяжко хворіли, дуже швидко помирали, і значна частина тих самих ліквідаторів вже давно померла. Але ситуація була така, що так само значні території України були виведені з експлуатації в сільському господарстві. Селяни були змушені покидати села, рахуйте, вся північна Київщина просто-напросто зникла, там почала відновлюватися дика природа. Але ще одна особливість тих всіх процесів полягала в тому, що в результаті Чорнобильської катастрофи, окрім економічних, соціальних наслідків, евакуації, переселення, будівництва нових сіл, нового міста, замість Прип'яті було, було побудовано місто Славутич. Але особливість була так само і політична, що в першу чергу та брехня та це замовчування досить негативно вплинуло на українську комуністичну владу і взагалі на радянську владу, на радянську систему управління. І, власне, Чорнобильська катастрофа – це був, можемо такий, можемо сказати, такий перший великий крок, який досить сильно підірвав авторитет комуністичної влади в Україні. А разом з падінням авторитету впала і довіра до комуністичної ідеї. Всі побачили, що просто-напросто такий устрій не є найкращим, якщо відбуваються такі аварії, але найгірше, що такі аварії пов'язані з брехнею і гласністю. І як далі Україна ліквідовувала далі наслідки, які то має, в принципі, і зараз вплив на наше з вами життя, будемо вже вчити на наступних уроках. Домашнє завдання: працюйте параграф вісімнадцятий, пункт четвертий. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. Якщо вам мало тої інформації, яку я вам зараз даю, можете ще шукати на інформаційних носіях в інтернеті інші, дуже багато є різноманітної інформації про Чорнобильську катастрофу, її наслідки, особливо з наукової точки зору, з економічної. Так що, якщо хочете, якщо мало тої інформації, яка отримана вами тут на, на сьогоднішньому уроці, можете шукати ще іншу інформацію. І так само досліджувати. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.